Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. Така реношечка. Отак вона може. І сьогодні буде відео про... Давно не було у нас відео про посилочки з Китаю. Е, так, що собі замовив? Замовив собі е, лед е, стрічку. Зараз покажу вам її. Е, дуже, на мій погляд, буде цікаве відео. Е, і лед стрічка. Ну, багато хто і в мене вже на каналі є. Е, я ставив такі стрічки. Е, ну, ця стрічка з сюрпризом. Так що дивіться до кінця, і ви побачите, що ж за сюрприз в цій стрічці. Тобто, що будемо робити? Е, вставляється вона ось сюди, під цей кантик. Е, вставляється вона дуже легко. Розбирати будемо одну із сторін, тому що у нас дві сторони підсвічуються. І відключати буду у ці діоди, наші лампи, щоб не портити весь вигляд. Тобто, що зараз буду робити? Буду робити, відкривати одну із цих бортів, щоб все красиво, гарно завести. Тут уже виробник у нас якби зробив такі контактики, щоб нічого тут не різати і нічого не розбирати. Тобто контакти вставляються замість рідного штекера і все повинно працювати. Ще є в комплекті отака ось ложечка. І навіщо оце ось, я не знаю, що, що це за проволока, навіщо виробник це положив. Ладно, не в тому річ. Зараз ще покажу, коли замовляю собі щось з Китаю, я завжди щось замовляю своїм підписникам. Тобто роблю якийсь приємний розіграш. І цього разу буде дуже-дуже крута штука, ми її обов'язково розіграємо. Я думаю, вам сподобається. Зараз, зараз трішки підрозберу і потім вам все покажу. Так що приємного перегляду. Так, і ось е, знята наша оця боковинка. Вона тримається просто ось на оцих от, е, будемо так казати, кріпленнях, вусиках. Тобто відкручуємо тут три болти. Один, е, другий. І ось тут у нас в краю стоїть ось третій. Е, так, що робимо? Зараз беремо оцю штуку, прокидуємо по нашому, будемо так казати, багажнику. І вже е, будемо дивитися, що у нас вийде. Так, і зараз схожу, принесу подаруночок, який буде розіграний в наступному відео. Я думаю, буде цікаво. І трішечки процесу встановлення вам. Так, дивіться, встановлюється воно дуже легко, встановлюється воно з-під резиночку. Е, відгинаємо ось резиночку і ось так ось, е, ось одною рукою заганяємо цю стрічку ось сюди ось під резиночку. Тобто не важко, е, виглядає вже супер, дивіться, йде такий кантик, тільки кантик цей додає якоїсь такої Е, цікавості. Ладно, багато розмовляю, все ж таки покажу, що я вам розіграю. Що було замовлено для любих підписників. Дивіться, це перехідник CarPlay Android Auto. Звісно, він же новий. Ось так він виглядає. В мене є вже відео з цього приводу. У мене такий же самий перехідник. Давайте я вам його зараз покажу. Ось отакий перехідничок, який вам дозволяє до вашого R-Link, навіть першого R-Link, це в третьому поколінні Меганів і Сценіків, є перший R-Link, тобто ну, в рестайлінгових версіях після чотирнадцятого року. Там також оця штука може працювати. Дивіться, де він у мене стоїть. Він малесенький. Ось він у мене стоїть на кабельочку, все те ж саме. І працює якби вже більше року, все в нього супер. Ось так він виглядає. Кому цікаво подивитися, що це таке, я посилання на відеоогляд цього перехідничка вам залишу під відео і в закріпленому коментарі. Дивіться, і ми обов'язково комусь оце ось подаруємо. Я думаю, вам буде дуже приємно. В якомусь наступному відео я придумаю якесь цікаве питання. І хто правильно відповість, отримає отаку от собі приблудку. Так, тепер <laughs> про гарне закінчили, давайте далі працювати. Все, зараз встановлю все докупи, зберу і покажу вже вам результат, як воно буде виглядати повністю встановлене. Так, працюємо. Я працюю, а ви побачите вже результат. І ось так у нас все вийшло. Ось ми по кантика вона йде. Е, зараз трішечки тут підзберу. І ось так вона ось по всьому канту нашого багажника йде. Е, так ось підзібрали, підключили там до штекера. Ці я повитягував, щоб не портити, будемо так казати, весь вигляд автомобіля. Все, збираємо все до кучі, робимо гарно, і коли вже стемніє ввечері, я покажу, як працює ця лента з сюрпризом. Е, все, чекаємо вечора і дивимося, що в нас вийшло. І що, ніч, і зараз нам дружина відкриє багажничок, і ми подивимось з салону автомобіля, як воно це все горить. Ну, якось так це виглядає з салону. Дивіться, о, он пішов, прийшов, прийшов помічник. Отак це виглядає. І зараз я вийду, покажу, як це виглядає, коли він відкривається знаружі. І що, підходимо ми до талісманчика. Він нас зараз привітає, коли ми до нього підійдемо ось отак. Він вміє, дивіться, да? А? Ну, тема ж. Е, так, відкриваємо багажник і подивимося, як це все виглядає з вулиці.
Отак от воно у нас починає бігати по колу. І е, отак це виглядає з вулиці. Я думаю, неозброєним оком видно, е, як стало світло в багажнику. Е, це при тому, що е, оці ось штучки у нас рідні відключені, вони не горять. Так, відходимо. Дивіться, який він гарний. Е, ну, на мій погляд, е, ні в якому разі не колхоз. Е, це тільки придає машині, ну, більш такого вигляду, будемо так казати, привабливого. І насправді в багажнику дуже-дуже світло. Так, е, на свій талісман я купував чотирьохметрову цю стрічку. Е, кому потрібна така штука, я в своєму телеграм-каналі е, залишу на неї посилання. Посилання на телеграм-канал буде в описі до відео та в закріпленому коментарі. І нагадаю ще раз, в наступних відео буде розіграш у цього Wi-Fi приблуди. Придумаю якесь цікаве питання, і хто, як завжди, відповість правильно, тому вона і достанеться. Все, дякую всім за перегляд, всім, як завжди, мирного, тихого вечора, і талісманчик вам також каже до побачення.